Шановний пане голово, шановні панове офіцери, шановні друзі, наша волинська влада. двадцять дев'яте січня кожен рік приводить нас на це місце, на місце пам'яті. Власне, я хочу наголосити, на місце пам'яті. Тут немає останків крутян, але в нас є пам'ять про героїв Крут. Історія, яка переповідана, що відбувалося в ці дні біля Крут, додати до цієї історії нема що. А от висновки робити, звичайно, потрібно. Моя вдячність родині Мирків, що вони на нашій території цю сторінку підняли на поверхню, щоб ми пам'ятали всю українську історію нашого державотворення. Не тільки державотворення, а й церкви. Період двадцятого століття – це період формування свідомості і усвідомлення. Хто ти, хто твій друг, хто твій сусід, що робити і як жити. Пройшло сто років, і мало що змінилося в українців. Ми вчергове говоримо, що любимо Україну, вчергове ховаємось від того, щоб не захищати її. Чергове знаходяться нові крутяни, які добровіль-, добровольцями йдуть на фронт. В черговий раз ми знаходимо лідерів релігійної думки, які кажуть «бій хохлов», інші західні лідери, які стривожені і дуже стривожені. Релігійні лідери кажуть, вивішуйте взагалі білий прапор. Ось такі часткові обставини сьогодення. Висновок. Крім нас, України захищати немає кому. І якщо ми усвідомлюємо, що тут народилися і любимо свою батьківщину, власне землю своїх батьків, всеціло треба присвятити своє життя захисту своєї країни, розбудови своєї країни, Всеціло треба присвятити своє життя, щоби бачити щасливе майбутнє себе і своїх дітей. Нам, волинянам, Господь дає сьогодні небо сонячне, світле, тепла зима, не заморозили нас. Але їм нічого не вийшло ні в двадцять другому році, їм нічого не вийде і в подальші роки життя нашої держави. Крутяни лежали в снігу, захищаючи незалежність. Сьогодні ми стоїмо на обороні нашої держави в таких умовах, чуть тепліших. І тому любов до України сьогодні має бути більш гарячішою. Любов до України більш гарячішою. Коли запитують, чи закінчиться війна, ми про нього говоримо. Крутяни – це привід про це поговорити. Моє переконання, не скоро і не в Трампові тут справа. Поки на театральній площі нашого міста Луцька о дев'ятій годині, коли буде заклик «Луцьк, зупинись», не будуть зупинятися всі, і автомобілі в тому числі, буде продовжуватися війна або кровоточити. Всі без виключення. Чому ми сьогодні спостерігаємо? Одні стоять, стоять біля фотостенду, другі як йшли, так і йдуть. Хіба ця хвилина пам'яті, пошанування відносно мирному Луцькому місті Луцьку так змінить твоє життя, що ти пройшов і не зупинився і не пошанував? Зміниться, нічого це не змінить. Що ти на мить зупинишся, але оця мить зупинки пошанування – це стан твоєї душі. Це прагнення твоє до перемоги, це прагнення твоє до миру, це прагнення твоє бачити Україну щасливою. Ось тоді закінчиться війна. Не будемо зупинятися, будемо плакати, і кожен день будуть приносити в собор один, два, три воїна, один, два, три воїна. І не тільки в цей собор, взагалі по Україні. Хочемо ми цього? Ні. Давайте шанувати справедливо, щиро, чесно тих, хто поклав своє життя за нашу незалежність, за нашу Україну. І крутяни в першу чергу. І крутяни в першу чергу. І це стосується всієї України. Належить в кожному місті, в кожному селищі згадувати тих героїв, які поклали своє життя за твоє щасливе майбутнє. Великою кількістю. По зову серця, не по привезенню в автобусі, а по зову серця.
Ще раз наголошую, по зову серця. Не тому, що двадцять п'ятий треба бути на Дубнівській, а по зову серця. Ось коли цей зов серця буде з любов'ю направлений до пам'яті тих, хто віддав своє життя за Україну, коли ми будемо знімати шапки своїх голів пошановуючи, коли ми будемо зупинятися і реагувати на, за, на, на заклик «Зупинись», коли ми будемо стояти на гімн України і скласти руки на серце, оце покладання руки на серце і означає: я люблю свою батьківщину. Моя батьківщина – Україна. І незалежно, які ці кордони, чи кордони дев'яносто першого року, чи кордони дев'ятнадцятого року, ми і Кубань вважаємо українською, ми і Курськ вважаємо, що там живуть українці, ми і Зелений Тин вважаємо українським. Це все українське, але кордони сьогодні ось такі. Але там теж українці. І за кордоном, і в межах незалежної нашої України. Але гімн, прапор – це святе. Коли ти бачиш і чуєш, бачиш прапор, чуєш гімн, рука не то що автоматично. Любов повинна піднімати твою руку і класти її на серце. На те найсвятіше, що є в твоєму організмі і за що ти готовий віддати своє життя. Тому пам'ять крутян – це пам'ять нащадків про велику боротьбу, яка була в нашій державі. Ми молимось і хочемо завжди, щоб не повторювалося, ні Крути не повторювалися, ні Голодомор не повторювався. Взагалі все, що негативно відбувалося в нашій країні, забирало життя людей, щоб воно не повторювалося. Ми достойні щасливого життя в нашій ненці Україні. І так воно буде. Але наскільки швидко це, це відбудеться, залежить від нас. Воно буде. Але або ми будемо тут щасливі, або будуть вже після нас щасливі. А вже яка наша буде доля на ешафоті, чи в нашому парку, чи гуляючи в своїй, на своїй землі, чи судячи, сидячи в казематах, залежить від того, як ми шануємо тих, хто віддав своє життя за Україну. Ми розуміємо, що війна забирає життя людей. Таки, така природа війни. І ми розуміємо, що і сьогодні на фронті має хтось загинути. Але це мають бути виключно москалі. Наші мають всі живими, здоровими повернутися додому, до своїх родин, до сімей, своїх сімей і народити багато дітей, українців. Народити.
Тому сьогодні не лише треба думати про війну, а сім'ю, діти, щастя, сонце, мир, майбутнє. Отакі наші нові сьогодні посили в День пам'яті Крут, День пам'яті крутян. Хай Господь усім нашим героям, а в першу чергу крутянам, дарує Царство Небесне за їхню жертовність. Хай Господь дає здоров'я воїнам, які захищають. Хай дарує Царство Небесне тим, хто віддав своє життя за незалежність нашої України. Хай процвітає наша Волинь і наша ненька Україна. Слава Україні!